Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні у нас розклад послання від вашого роду. Можливо, прийде хтось із вас близьких, занадто близьких, можливо, з далеких роду вашого, і передасть вам ту інформацію за допомогою хроніка Акаши, яку вам необхідно почути саме зараз. Тож почнемо. Варіант перший, другий і третій. Кораблик. Ось така радість, краса. Не знаю, я його щось так полюбляю, але мені м'який дельфін. І ось такий кораблик. Гламурний, да, як я його називаю. Що ж, давайте розпочнемо і відставимо два варіанти, щоб було чітко. І чітко видно. Клас. Що ж, розпочнемо. Що маю передати з вашого роду? Можливо, вам треба знайти свій шлях. Можливо, вам треба просто порада, підтримка, сила, захист. А можливо, просто, ну, розберемось, так? Давайте заглянемо. Давайте подивимося, хто з вашого роду наставник прийшов. О, дивіться, ваша сімейка. Боже, як це гарно, іноді буває, розкриваються. Супер. Ви йдете правильним шляхом, і ваш рід на сьогоднішній день вами задоволений. Ви справді виходите в найкращий період вашого життя. І замість того, щоб радіти, замість того, щоб бути задоволеним, пити з джерела, тому що я відчуваю, що тут проводилися, напевно, якісь практики, якісь звертання до роду свого, і вас почуто, вас наштовхують, за вами наглядають, і ви справді йдете в найкращий період свого життя. Чи варто ще щось говорити, я просто не знаю. Правда, найкращі карти такі вийшли. Давайте, чого ви не бачите, тому що тут вас, дивіться, коли все добре, тоді чогось стає страшно. І от у вас зараз саме це такий період. І ви вірите, да, там у вас іде, як знаєте, як відродження, як от таке як народження віри в те, що я можу жити краще, я буду жити краще. І вам варто плекати це і вірити в те, що краще. Да? Тут говорить, ви знаєте, я от навіть відчуваю, як мозок просто накидає вам хмари і говорить про те, що ну чого ти, ну насправді ти маєш бути готовим. Друзі, що б не сталося, як би не сталося, ви з усім справитесь, і те, що Мозку незручно, напевно, вам і варто трохи перелаштовувати і привчати свій мозок на краще, на радісне, на щось більше вагоме. І проводити маленькі ритуали на очищення себе, проводити ритуали на... Адже ви знаєте, який дім ви побудуєте, в такому ви будете жити. Які думки вас будуть опановувати, от в таких думках ви і будете жити. Тому тут варто перелаштувати всю свою природу буття і жити, плекати ту радість, ту світоч, те, що живе у вас, да? Довіряти собі, радіти життю, довіряти життю. Ви відкриєте для себе багато можливостей. Я говорила про те, що ви будуєте дім, подивіться, ви справді йдете прямо от вірною дорожкою туди, куди просить ваша душа, вам відкриваються знання, вам відкриваються ключі. Чудово, давайте, що ви не бажаєте робити, а варто. От тут, дивіться, тут зараз ще йде інформація. Вам здається, що ви живете ніби не так, як всі, що люди або, да, або ви якась типа особенна, і у вас все щось по-іншому проходить, і ви починаєте обесцінювати те, що ви нормальна, ви класна, ви суперова, ви йдете своїм шляхом. І цініть, ну, оцінюйте це, не контролюйте, не зрівнюйте себе не з кимось, не живіть там, як всі, або якщо вам хочеться побути самі, побудьте. Якщо вам, от ви бажаєте щось робити, нікого не слухайте, просто от карта дурак, да, але тут подивіться, в нього хоч і зв'язані руки, в нього своя думка. І дивіться, скільки людей, скільки можливостей, щоб осудити, скільки демонів і так далі. Але є світло, є можливість довіряти собі. От тут прям, от знаєте, так іде. Що ще род ваш хоче передати? Бачите, тут йде книга, яку ви не бажаєте відкривати. Хорошо. Знову ж таки, да, легше все сказати. Не бажаєте відкривати, і от не йде розпаковка вам певних знань. І яка причина? Давайте побачимо, яка причина. Чого закрита книжечка? Де призначення? Де... Так. Ага, що це хрест, що це буде важко.
Ви зовсім себе не цінуєте. Поверніться до себе благою стороною. Ну, плекайте себе як дитину. Ви себе не цінуєте і ви вважаєте, що це все важко. Ви вважаєте, що це буде для вас якимось тягарем. А можливо, ви упускаєте будь-які можливості. Цініть себе більше, вчіться цінувати себе, цінувати свої правильні сторони, неправильні сторони. Знайте, що ви варті більшого, ви варті того більшого. Знаєте, що тут от я відчуваю, що людина ніби не має цілі, а якщо в мене немає цілі, то чого я буду йти? І от якийсь, от, знаєте, такий клубочок, який отак закривається. І коли наступає нічка, і ви починаєте говорити, чого ти добилася, а що ви мали добитися? Да? Ви тільки живете і вчитеся жити, якщо вже на то пішло. Давайте, як вам повернутися до себе? Давайте я йду в невідоме, я йду туди, куди мені страшно. Я йду, чи взяла кіпера, а ним не скористувалася. Давайте я візьму, знаєте що, ситуацію. Вам дарується, да, подаруночок є, відкриття горизонтів. І ви це можете, до речі, робити вдома. Це така робота, яка, я так розумію, наскільки я розумію, вона домашня. О, Боже, яка прелість. Ну, справді, такі йдуть. Це було вашою думкою, слухайте, ну, вплоть до того, що можете виходити, ви вдома можете таке робити, що, по-перше, ви будете себе почувати в безпеці, по-друге, це буде ваше проявлення, причому, як... Коротше, от треба діяти в межах навіть міста або обмеженого якогось місця. І ви будете діяти, воплощати всі свої мрії. І це, ну, коротше, я не знаю, мене просто переповняє енергії через те, що от бути саме тим, ким ви мріяли просто. <laughs> Я не хочу складати. Це просто, це неймовірний розклад про те, щоб дозволяйте собі, будьте безсовісними. От, Боже, от навіть якщо страшно, зробіть це. Хорошо. Як оцінять вашу роботу, якщо ви от наважитесь? Не дивлячись на те, що вам страшно. Блін, класно, це просто страшно вам. І спершу це буде вважатися, ай, щось таке негарне, ай, тири-тири, ай, от. Але прощайтеся з тим, що було, да, і це от тут є така тенденція, що це понесе за собою мій обяз, який я буду робити. <laughs> Але те, що ви будете робити, буде, по-перше, розпаковка, а по-друге, це буде розкриття вас, вашого призначення. Супер! Супер, я навіть не знаю, що сказати. Ну, давайте я візьму вже від оракула посил через те, що Послання від роду вашого вообще. Вони хочуть, щоб ви навіть прославились. Уявляєте, вони вам подарують, ну, натякають на те, що має вас чекати удача. Ну, дивіться, оракул каже, настав час діяти, і ви отримаєте розкіш, розкрий свій дар. Любіть темряву, любіть прозорість, да? Навіть оці ваші страхи, це є, можна назвати. До речі, якщо бажаєте, є чудова Євгенія Стрілецька, психолог. Ну, в принципі, я її рекламую, бо вона мені безумно подобається. Вона перейшла на український контент, взагалі умнічка. І от вона вам розкаже, що таке конфлікт, що таке, от і як сприймати конфлікт як щось класне, от як історію цікаву, да? Розправте плечі, вийди із забуття. Боже, вам подарували ключ. Перший варіант. Що ще треба, не знаю, мурашки йдуть, аж, ви знаєте, аж сльози якоїсь радості вийшли. Здорово. Дійте, і да прибуде з вами сила. Дякуємо вашому роду, які прийшли, які наштовхнули, які надали, да, оцю, <laughs> надали енергії і мені, я думаю, вам. Залишайте коментарі для того, щоб просувався контент, просувалося більш таро українською мовою саме. Так, а я вам залишаю і чекаю ваші коментарі. Позиція номер 2, і це буде дельфін. Здорово. Давайте візьму другі карти. Хоча мені дуже сподобалось гримуар. Отже, послання роду для вас, тих, хто вибрав дельфіна, хроніки Акаши. Зараз нам покажуть, яке вам послання роду. Бачимо, хто до вас прийшов, хто до вас прийшов. Жінка, жінка, можливо, це хранительниця вашого. Так. Вот тут, на відміну навіть від першого варіанту, да, ось тут. Ось тут вони навпаки говорять про те, що, навіть не навпаки, а про те, що важке, закритий ніби шлях, закритий і якось ніби ви спите, да? Ніби ви не наважуєтесь і вам не треба діяти. Про що це говориться? Давайте ми візьмемо Кіпер. Що це за ситуація? Будь ласка, проясни нам. На що ви от не наважуєтесь, абсолютно не наважуєтесь, якось плюнули на себе. Давайте побачимо, що це за ситуація. Угу.
Ну, не все так добре в сім'ї, напевно, да? Я бачу, що більше ви спілкуєтесь, чим... Ну, давайте ще, тому що щось мало. Закриті, абсолютно закриті, варитесь в своєму котлі, не бажаєте зробити будь-який вибір в якійсь... Ну, от сама придумала, сама обиделась. От мені здається, що це от скоріше про вас. На що обиделась? На те, що я би могла жити краще, я би могла жити, але... Ну, от тут дуже скритна мадамочка в мене, не дивлячись на те, що і дивляться чоловіки, знаю однозначно, але чекають судного дня, чекають певного моменту і, в принципі, і нічого і не очікують кращого. Ось так. Я хочу бути щасливою, але це, напевно, не для мене. Ось так говорить карта. Так, як же, що скажете? Скажи, для чого є цей урок, для чого є ця ситуація, для чого такі мучення і страждання? Ну, тут йде мова про те, що у вас би, якби ви осмілились, якби ви взяли під контроль своє життя, відповідальність за своє життя, і, можливо, це було б, да, і сказали, що да, я достойна свого життя, можливо, це було б ваш, оце і є ваш урок, що ви собі не дозволяєте рвануть уперед, ви себе можете спиратися там на інших людей, що так не робиться, і я так не зроблю, і там, ну, шукати безліч причин, щоб це не зробити, щоб не покращити своє життя, свою, ну, да, от, щоб бути щасливою. Ну, насправді, тут ось така тяжка ситуація. Яка порада від вашого роду? Який посил? Доця, лети, лети, ти маєш... Не відрікайся, не відрікайся і нічого не бійся. Все ти робиш правильно, да? Зараз. Мені не вистачає, знаєте, що зараз? Тут все.
Ах, тут є великий страх залишитися самою, і реально тут йде мова про те, що не береш відповідальність за своє життя, за своє царство, за свій дім. Які в тебе думки, таке в тебе життя. Да? Який ти будинок побудувала, такий він і є. І от тут вам варто змалювати самого великого демона, навіть можете вималювати його, да? Самого великого демона, який може бути, але він має обличчя зовсім не таке страшне. Ви маєте зрозуміти, що ваше життя в ваших руках, і вам варто над цим подумати з любов'ю, а не із страхами. Ну, в принципі, тут і немає страхів, тут просто варто повірити в це життя. Ви знаєте, що ви не пропадете, що так, що так. Важко, дуже важко перелаштуватися людині жити своїм іншим життям. Сховалася, да? Сховалась? Яка порада для тебе ще? Цінуй кожну краплинку життя. Зустрінься зі своєю силою, зустрінься з тим, що ти можеш подолати. Немає жодної, по-моєму, проблеми, яку б ти не вирішила. Ось в чому справа. Якби ти зробила те, щоб стати щасливою, на те, що ти не рішаєшся, врешті-решт, ти би була б набагато дальше, набагато. Але від цього, оце кажуть, що люби себе, да? Коли ти йдеш і знов, і знов дають ключ, Боже, ну хоч видно вам, бо це просто супер, коли оракул говорить, що відчуй себе коханою Богом, коханою родом, да, ми ж від рода говоримо, і не дивлячись, що які б там не були перепони, зберігай спокій, в тебе просто все вийде, все розкриється, в тебе буде просто ключ, і все, що, як би ти не зробила, врешті-решт, це буде вірним. В тебе все вийде. От чогось більшості штовхають на крок уперед. Отут людина чогось вважає бути доброю до всіх, але не до себе. І отут вам варто подивитися в себе очі, просто, знаєте, як надихаюча картина стосовно будь-яких проблем, стосовно будь-яких негараздів, які можуть трапитись, ви все одно справитесь, у вас буде сила, неймовірна сила і ключ. Дякую, другий варіант, за те, що дозволили мені зайти до вашого роду. Дякую представника вашого роду.
І відпускаємо. І відпускаємо. Клас. Давайте третій варіант. Не забуваємо залишати коментарі. Залишаємо коментарі для того, щоб просувався український контент. Набагато приємніше і зручніше чути свою мову. В Англії англійську, в Ірландії ірландську, в Швеції, в Німеччині свої мови, а в нас своя мова, свій рід. Хоча рід людський єдин. Можна теж посперечатися. Ну що ж, поїхали. Третій варіант – послання від вашого роду. Хто до вас прийшов? Відчуваю тут сильні енергії. І тут для вас одразу посил про те, що дуже приємні такі енергії з таким, знаєте, запалом, що всі зміни, які в твоєму житті є, вони всі на краще. Вони образи бачу, а передати не можу зараз. От все, що відбувається, тобі здається, що це класно, да? Ну, ти сама розумієш, що це класно, але воно справді тебе переводить на інший період, на інше життя. Правда, там треба трохи довчитися, але там більше для тебе можливості для реалізації. Так дивно, три варіанти поспіль і виходять майже одні ось ці. Тут йде, знаєте, що виборення території, виборення часу. Тобто ви йдете своїм шляхом, чітко йдете своїм шляхом, та іноді робите зігзаги. І от саме цей зігзаг зараз є, тому що ви бачите, знаєте, що у вас йде прояв, можливо, старих сценаріїв, прояв якогось от сталого мислення, і воно вам заважає. Да? Замість того, щоб сприймати легшу інформацію, ви її трохи все одно заганяєте в старі рамки. Тобто думати по-іншому, от варто почати думати по-іншому. Чого ви не бажаєте бачити? Не бажаєте бачити?
Ну, тут іде зневіра. Чого ви не бажаєте бачити? Що все йде так, як треба. І от я би чогось сказала, що це перехід на от там визмірення. Да, говорять, не може тіло фізичне перейти в інший вимір, ну це просто нереально з позиції фізики. Але ось тут вам треба зламати якісь певні стереотипи і зрозуміти, що ви достойна. От ви тут є говорить про те, що я недостойна чогось. Да? Чи варто йти кудись бігти, чогось, от щось, воно мені варто? Що ви багато не то, що обесцінюєте, да? Ви не наважитесь, ось так, не наважуєтесь, що це, ну, можливо, бред. Да? Хто, наприклад, там каже, ну, ця вся езотерика – це бред. Да, можливо, бред, да-да-да, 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 чого ж ні. Зрозуміло, що карти дають лише один варіант витіку подій, да? Але вони ж, можливі, різні, хоча б один знаєш і вже стає трохи, ну, якби по-іншому. Що ще не бачите? Таке уявлення, ніби хтось прибіг звідси з попередніх варіантів. Не бачите різкі зміни. Ось у вас справді в житті, можливо, не сама приємна ситуація, а можливо, і сама приємна, але просто призводить щось до змін. І не дивлячись на те, що вам важко, вам страшно і так далі, але насправді вам просто страшно, вам просто... А там, де страшно, ви знаєте, треба йти. Я вам говорила вже, якщо страшно, то біжи, не лякайся. І от тут вам треба, варто налякатися. Знов я штовхаю вперед. Але давайте розглянемо зігзаг, в який зігзаг ви пішли. І я візьму Кіпр, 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 Кіпр. В який зігзаг ви зайшли? Що події йдуть 100%, тому що випала башня, там, де змінюється трохи ваше мислення. Так, що це за ситуація? Ну, ми, понятно. Що ще взяти? Да, наступає кращий, бачите, кращий варіант, там, де може здійснюватись ваші мрії. Ого! Нічого собі, як поспішають гадати. Здійснюються ваші мрії, здійснюються ваші. Угу. Понятно.
Ну, по-перше, змінюється картинка вашого життя, там, де ви жили, там, де ви. Ох, пішли одні особи, да? Угу. Там, де ви жили, там, де ви ну, там про щось мрієте, да, там просто живете, надієтесь на щось краще, і потім приходять зміни. Можливо, приходить дорога. І у вас страх там зустріти поганих людей. <laughs> А як вам варто? Ми... Ладно. Чого так? Давайте, чого так. Уявляєте собі певні шахрайства, уявляєте собі певні, можливо, ви вже заплатили, і вам ви бажаєте проконтролювати ту ситуацію, да? Тобто нагнітаєте, нагнітаєте, да? Понятно. Нагнітаєте. Замість того, щоб радіти, як дитина, ви починаєте все псувати. Все навпаки. Все пропало ще, все пропало. Так, яка порада від вашого роду вам? <laughs> Якщо ти так хвилюєшся, якщо йдуть такі зміни, візьми все під контроль, не бійся брати під контроль, не бійся відповідальності, не бійся планування. Да? В принципі, в тебе вже має бути все розплановано. Єдине, що просто довірся, тому що і так при цих змінах, які у вас відбуваються, людина, яка прийшла з роду вашого, вона знає про ці зміни і вона говорить про те, що ти заслужила, це тобі подаруночок такий, а ти його сприймаєш зовсім якось негативно. Ну-ка, ну-ка, вперед, все це перекреслила і почала да, от, радіти. Зрадій, будь ласка, цьому камінчику, зрадій в тому, що ти маєш право отримати те, що, в принципі, про що ти мріяла, на що ти надіялась. Вот тут, будь ласка, мрії іноді здійснюються. Да, це призводить до дискомфорту, тобі для цього треба трохи попотеть, але тобі страшно, і ти дири-дири-дири, і ти починаєш це все просто нафіг, от просто все знищувати. А тут говорить: слухай, ну давай вже будемо говорити про те, що мрії здійснюються. Да? Якщо я хочу бути мільйонером, то я стану колись мільйонером, якщо я собі буду це дозволяти. І якщо вже ми говоримо про мільйонера, то вони вважають, що вони вже достойні цього, це перше. Друге, це те, що в них Не такі люди, да, стають мільйонерами, і третє, вони мають от тунельності, тобто бачать і йдуть до цілі. Так і ви. Це була ваша мрія, певна ваша мрія. Ви маєте йти до своєї мрії, а ви даєте задні. Ось такий посил. Дякую вашому роду за те, що ви надали можливість мені прочитати. Чекаю ваші коментарі, тому що вони просувають контент, а ми з вами йдемо далі. До слідчого розкладу. Па-па!